Не в один такий бідон потрапляє кришталева водиця. До джерела на Погулянці щодня приходять десятки людей. Затарюються на увесь тиждень.
Ну, я шесть штук беру, ну, тридцать шесть литров. Два раза в неделю.
Тож п'ять бідонів чоловік пакує в сумку, а остання пляшка – на дорогу. Не встигає піти, як до джерела приходять нові поціновувачі здорового способу життя.
Повністю і п'ємо, і готуємо, а готов... на готовлення то сини привозять більшу кількість, а я тільки беру так трохи на чай, там, на каву.
Ту, що зверху, що знизу, можна пити. То чиста джерельна вода.
За кілька метрів вище від цього джерела є ще одне. Сюди приходять набирати воду, коли біля нижнього черга. Тут висить табличка «Пити заборонено», та людей це не зупиняє.
На людей воно не впливає, тому що ось ті, що хочуть, щоб не брати води, вони, власне, собі бізнес розкручують на тому, щоб брали дорожчі ті води в магазинах і так. То що так дивно, що вони тут не позакривали того, чи не, не зруйнували того місця.
А дехто ж просто заборони не помічає. Ось, наприклад, цей чоловік в погонах.
Деколи набираю і там, і там для різниці.
Ясно, але ж там є табличка, що пити заборонено.
Я її не бачив. На дереві десь, напевно. Я її не замічав.
А ось тут біля джерела на Замковій таблички взагалі немає. І хоч воду тут також пити заборонено, біля джерела немаленька черга. Люди приїжджають з різних куточків міста. А ви її п'єте сирою?
Так. Хоча б взяти в даний час оригінал просто. У нас рідко така в даний час буває. От, наприклад, на Золочівщині немає такої, таких джерел, а отут, Богу дякувати, є. І досить воно добре, розумієте, надто добре.
Та надто добра вода може обернутись поганим самопочуттям. Адже ані з джерела на Замковій, ані з верхнього на Погулянці не можна пити воду. Тут знайшли шкідливі речовини для організму.
Там є, можливо, можуть бути хвороботворні мікроорганізми, які можуть викликати захворювання, в першу чергу, звичайно, шлунково-кишкового тракту. Джерела – це не є об'єкт, за яким проводиться постійне спостереження. І вода в ньому може мінятися в залежності від погодних умов в першу чергу, від забруднення навколишньої території. І якщо загалом говорити, я би не рекомендував користуватися постійно, по крайній мірі, водою з джерел.
Саме у дощову погоду чи паводки, наголошують медики, джерела і стають небезпечними. Тому воду краще завжди кип'ятити, навіть із тих джерел, які пройшли випробування санстанції. Наприклад, джерело у Брюховичах. Та з нього львів'яни кажуть, набирати воду моторошно, бо тече за кілька метрів від цвинтаря. Христина Шевченко, Роман Миленький. Головні новини Львова.